Ми хочемо долучити до нашого ефіру Ксенію Драганюк. Вона ведуча та журналістка, свого часу створила проект «Землячки», щоб розповідати світові про неймовірних українських жінок. А від 24 лютого вже проект «Землячки» перетворився на волонтерський штаб, а згодом на громадську організацію «Землячки», яка й допомагає українським воячкам. Тож долучаємо до нашого ефіру Ксенію, і з великим задоволенням ми це робимо. Ксенію, чи чуєш ти нас?
Привіт, так, дуже добре чую, дуже добре бачу.
Привіт. Раді
Та,
Я з кицею.
бачити тебе.
вітаємо. Вітаємо. О, котики.
А це киця-захисниця.
<laughs>
Ну, власне, можливо, давай так, як ми її зразу побачили, розкажи, хто така ця киця-захисниця.
Так.
І взагалі хочеться дізнатися про місію вашого проєкту, тому що ви ж відрізняєтесь від інших волонтерських проєктів.
Так, трохи відрізняємося, я б навіть сказала значно. Наша головна мета – ми забезпечуємо захисниць на передовій. Тобто ми закриваємо індивідуальні запити від жінок, які вирішили стати на захист України і боронять цілісність нашої держави. І це жінки, які в більшості приєдналися після 24 лютого, тобто величезна частина жінок у війську України – це жінки, які мали цивільне минуле. Якщо до 24 лютого кількість жінок у війську була близько 30 тисяч, то зараз це понад 60 тисяч жінок. І ви можете собі уявити, що це жінки, які були і ведучими, і журналістами, це жінки, які мали власний бізнес, це маркетологи, це СММниці, це майстри з б'юті-індустрії. Тобто абсолютно, абсолютно різна історія у кожної, але це ті жінки, які відчули, що вони готові, що вони можуть це зробити, вони пішли, вивчилися, і зараз вони працюють абсолютно в різних напрямках, тобто є і парамедикині, є і снайперки, є і артилеристки, і командирки відділень, і командирки взводів, батальйонів, тобто культура жінки військової, вона розвивається. Але форми для жінок військових поки що в Україні немає офіційно, вона не затверджена, тобто коли ти приходиш на склад по забезпеченню, тобі, на жаль, не можуть дати форму саме жіночу, видається форма чоловіча, вона вважається унісекс, але ми всі розуміємо, що чоловіча форма, вона відрізняється, і ми відрізняємося за фізіологією, ми про це говоримо так вже довготривалий час. Але тут теж треба розуміти, що у нашої держави є багато пріоритетніших задач, таких як зброя, таких як закрите небо, таких як знайти забезпечення саме військового напрямку, саме зброєю. І тому питання про форму ми відкладаємо на період після перемоги, так, до такого щільного обговорювання. І тому поки ми Волонтери, громадські організації, небайдужі українці і компанії, ми підтримуємо наших захисниць. І, власне, наша громадська організація створила жіноче лікало для жіночої форми, і з осені 2022 року ми її систематично відшиваємо по сезону, так? Тобто осінь, зима, весна, і от зараз ми якраз збираємо 43 мільйони гривень на 10 тисяч комплектів жіночої літньої форми. Оце Марі, ви бачите перед собою, це наша захисниця якраз в формі, яку ми відшиваємо на літо. Це жіночий убакс, це жіночі штани військові, і фізіологія у жінок вона відрізняється тим, що в нас вища талія, в нас ширші бедра, в нас є груди, в нас інший розмір в плечах, і довжина так відрізняється, тому що ми там шиємо форму за розміром абсолютно. Дівчата скидають нам свої параметри, тобто це всі обсяги, це зріст, і ми підбираємо форму індивідуально до кожної захисниці за її індивідуальним запитом. Інколи ми розпаровуємо форму, так, тому що ми можемо собі це дозволити, ми можемо відправити там верх, наприклад, ельку, а низ еску, або навпаки, тому що фізіологія у жінок, вона інша, так, і інколи потрібно розпаровувати. Зазвичай у чоловіків все прямо, так, якщо це емка, то це емка, і зверху, і знизу. У жінок інакше. Тому форма, вона має бути зручною, і оце якраз ви бачите перед собою форму, яку ми зараз відшиваємо. Ми вже відшиваємо першу тисячу, тому що ми стартували збір внутрішньо трошечки раніше. В нас є наші підписники на сторінці в Інстаграм Землячки Ukrainian Front, це небайдужі українці, які систематично донатять, і таким чином ми можемо збирати кошти і забезпечувати наших захисниць. І якраз от фліска, футболка, убакс і штани – це те, що входить до одного комплекту. І такий комплект вартує 4300. Ми відшиваємо форму в Харківській області, що теж дуже класно, тому що всі кошти абсолютно залишаються в Україні. Ми таким чином підтримуємо ще й економіку. На фабриці наші партнерські в Харківській області працюють жінки з внутрішньо переміщені, так, особи. Це ті жінки, які, на жаль, втратили свій дім в тих селах Харківської області, які окупанти знищили, і вони мусили переміщуватися на безпечні території, і якраз на фабриці наші партнерські вони отримали робочі місця. Тобто таким чином ми забезпечуємо робочі місця, ми підтримуємо економіку України, ми відшиваємо круту, якісну жіночу форму і ще забезпечуємо захисниць. Тобто все, повне комбо, все склалося, і що дуже круто. І тому що зараз, як і раніше, власне, нам ніколи не було легко робити наші збори, тому що ми говоримо про жіночу форму, знаєте, зазвичай люди звикли, якщо війна, то треба донатити на зброю. Але Я завжди кажу про базову необхідність людей, які воюють цією зброєю, так, які її тримають в своїх руках. Це наші військовослужбовці і військовослужбовиці. В першу чергу ми маємо подбати про їхні базові потреби. Їм має бути зручно в тому, в чому вони працюють, а військовослужбовцям особливо має бути зручно, тому що їхня форма – це їхня друга шкіра, так, вона не має надавати якийсь дискомфорт. Тому ми відшиваємо цю форму і ми оголосили сьогодні збір, сьогодні якраз день прес-релізу, коли ми про це розповідаємо всім українцям, запрошуємо долучатися всі небайдужі бренди, компанії, які відчувають свою готовність підтримувати захисниць і небайдужих українців для того, щоб зібрати 43 мільйони гривень. На 10 тисяч комплектів форми. Чому така кількість? Тому що на передовій з 60 тисяч жінок у війську України знаходиться близько 10 тисяч. Тобто це ті жінки, які безпосередньо знаходяться там 24/7, або ті жінки, які мають постійні виїзди, типу як евак-бригади, так, медичні, там вони працюють 3 дні через 3 дні або добу через добу, там по-різному у кожного свій графік. І киця-захисниця – це перший спільний образ для всіх жінок військовослужбовець, який створено в Україні. Раніше не було. Всі знаєте, ми там називаємо чоловіків військовослужбовців, наші котики військові, а тепер є киця-захисниця. І вона з такою рожевою кобурою, вона сильна, вона відважна, вона красива, подивіться в її очі. В неї рожева кобура не просто так, тому що одного разу до нас в хаб завітала захисниця, яка була повністю в камуфляжі, і вона приїхала з ротації, тобто вона приїхала з виїзду, і на наступний день вона їхала на виїзд. І вона приїхала за формою. І там під трьома прошарками одягу в неї була <laughs> рожева кобура. І я запитала, чому рожева, чому такого кольору? Вона каже, це єдине, що я можу собі дозволити рожевенького кольору. Тобто жінки залишаються жінками, де вони не знаходилися, і така деталь з'явилася у нашої киці-захисниці. Тепер у киці-парамедикині там рожева аптечка, у киці-снайперки рожеві окуляри тактичні, у киці-захисниці солдатки рожева кобура. Тепер у кожної жінки у війську є свій символ, свій образ, це киця-захисниця, яка, власне, і стала амбасадоркою цього великого збору. Так, можна?
Я аж розгубився, про що питати. По-перше, хочу сказати, для тих чоловіків, які або жінок, які не розуміють, в чому різниця між чоловічою і жіночою формою, чоловіки, спробуйте вдягнути будь-що, ну, жіночі, наприклад, якісь штани. І я думаю, або там верхню частину, ви зрозумієте, наскільки це різні речі, зовсім різні речі. Мені дуже сподобалася ваша киця-захисниця, вона просто надзвичайно, вона дуже гарна і дуже мотивуюча, якщо чесно.
Так і є.
Я хочу запитати ось таку річ. Я думаю, що у нас у кожного є, ну, далеко не один знайомий або знайома, які зараз перебувають на фронті. І одна наша знайома, наша колега, так само журналістка, розповідала, що певною мірою, не завжди, але буває, якесь, ну, несерйозне ставлення деяких командирів до жінок, які, наприклад, там керують невеличкими підрозділами. Я не можу просто говорити докладніше, тому скажу загальніше. Власне, чи як вам жінки розповідають з війська, наскільки це поширене явище, бо все ж таки ставлення чогось у нас і досі інколи буває до жінок таке, що, ну, це не їх справа, бо тримати зброю в руках. Ну, в тилу ще, типа, є що їм робити. А от що їм робити на передовій, ну, максимум вони можуть там допомагати рятувати життя наших бійців. Що ви знаєте про це?
<laughs> Це культура. Це культура жінок як в цивільному житті, так і у військовому житті. Якщо ми згадаємо з вами історію, в принципі, так, жінок навіть в цивільному житті, в професіях, то був період, коли ми там не мали багато можливостей. І якщо ми говоримо вже про сучасні часи, то до 2014 року жінки у війську не мали права отримувати ті посади, які вони займають офіційно. Тобто не було написано, наприклад, Ксенія Драганюк, так, або якесь інше ім'я, прізвище там, і посада військовослужбовиці. Тому що не було такого, не було такої можливості, не було це на законодавчому рівні. Зараз культура розвивається, жінки військові в Україні, і розвивається вона дуже стрімко, але не настільки швидко, як би нам хотілося. І вже ж є командири тих часів, які не звикли, що жінки взагалі в армії, що вони там можуть робити, так вони можуть запитувати. Але я вам можу сказати, що вони там можуть робити. І вони там роблять абсолютно все. І немає різниці, який в тебе гендер, якщо ти психологічно свідома людина, ти прийняв або прийняла це рішення абсолютно свідомо, ти відчуваєш в собі силу це робити, ти так само ходиш, займаєшся своєю фізпідготовкою, так, тому що це важливо, якого б гендеру ти не був. В тебе має бути психологічна готовність до втрат, в тебе має бути психологічна готовність до критичних ситуацій, де потрібно приймати критичні рішення і мати критичне мислення. І це аж ніяк не залежить від гендеру. Снайперки, жінки взагалі вважаються крутішими за чоловіків, тому що в нас крутіше прокачаний скіл витримки, парамедикинь жінок величезна кількість, і вони дуже ефективні в своїй роботі. Я знаю дівчат-артилеристок, я знаю Руну, так, ми її нещодавно збирали на автівку, відвозили на Донеччину. Руна нижча за мене, я 1,64 м, вона нижча за мене, вона менша за мене, вона взагалі XS розміру, так, але вона настільки потужна і вона командирка відділення. І те, що роблять ці ребята, і те, що робить її відділення під її командуванням, це шалено круті речі в рамках військової ситуації в нашій країні і те, що відбувається на передовій. Тому тим командирам, які вважають, що жінки не можуть виконувати ефективно свої функції, я прошу зрозуміти, що ми живемо в 21 столітті і що сексизм, <laughs> він відходить на дуже-дуже далеко. І треба розуміти, що гендер в професійній діяльності не має ніякої різниці. От, наприклад, якщо ми поговоримо про вас і про вашу колегу, то немає абсолютно ніякої різниці, хто з вас якого гендеру. Ви обидва кваліфіковані, круті ведучі, і ви можете виконувати цю функцію ефективно і професіонально. І немає різниці, якого ви гендеру. Те саме з лікарями, те саме з військовослужбовцями. Ми спочатку говоримо про людину як про професіонала, як про людину-фахівця, а вже потім говоримо про гендер. Але це історія дуже довга, і культура буде розвиватися жінок-військовослужбовець в Україні ще довго, і це нормально. Головне, щоб вона розвивалася, а вона розвивається все краще і краще, все більше можливостей для жінок в армії, все більше ми говоримо про потреби жінок в армії, все більше ми їх ефективно закриваємо, тому ми на правильному шляху, все буде добре. Переможемо і все взагалі буде ідеально.
Це точно. Перш ніж я поставлю тобі наступне запитання, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми завжди лишаємо посилання на фонди, з якими ми спілкуємося зараз, Землячки, от з Ксенією Драганюк, зокрема. І обов'язково переходьте з цим посиланням і допомагайте. Кожна гривня, вона важлива. Давайте закриємо цей збір. 10 тисяч жінок зараз служить в Збройних силах України і не лише в Збройних силах України.
Ні. Ні-ні-ні. 60 тисяч.
60 тисяч. Ось так. А у вас збір на 10 тисяч форм, так?
Так, 10 тисяч – це ті жінки, які саме не передові. Ми хочемо закрити хоча б цей, так, збір.
Все. От бачите, друзі, мене зараз правильно виправила Ксенія, що 60 тисяч воює, а 10 на передовій. Тобто ми розуміємо ці цифри. Ксюш, поставлю тобі наступне запитання. Ви вже більше кроку, як працюєте в фонді, так? Тобто вашому фонду десь рік, правильно я кажу, чи ні?
Так, вже понад рік.
Так, понад рік.
В березні відсвяткували рік.
На секундочку. Ви як волонтер отримали державну нагороду відзнака президента України «Золоте серце». Започаткована вона лише цього року, але ж нам треба дізнатися, що вона означає і за які заслуги надається. Розповідай.
Якщо чесно, я не знаю, Іра, за які такі заслуги вона надається, нам просто дуже приємно. Я вважаю, що це дуже класно, що держава і, зокрема, президент, він звертає увагу на волонтерів, він дякує за нашу роботу, так, за роботу інших волонтерських організацій, громадських організацій. Мені здається, що це дуже класно, що держава і люди, так, ми всі разом, і тільки разом ми можемо бути сильні і ефективні. І це дуже класно. А сказати там якийсь перелік, так, якихось дій, я абсолютно не знаю. Нам надзвичайно було приємно отримати цю нагороду. Ми як працювали до цієї нагороди, так і працюємо після неї. Тобто в нашій роботі нічого не змінилося, але тепер в нас на стіні є от відзнака від президента і прапор, підписаний президентом України.
Це надзвичайно, якщо чесно. Ми вас щиро вітаємо з цим.
Дуже потужно.
І я хочу ще ось про таке запитати. Міжнародні стандарти в інших країнах, існує там жіноча форма чи ні? От мені перше приходить в голову, мабуть, все ж таки Ізраїль. Там багато років всі абсолютно, і чоловіки, і жінки проходять військову службу, і там є жіноча форма?
Так. Я можу поділитися з вами досвідом форми в Америці жіночої. Наприкінці 1980-х років, якщо я не помиляюся, так, в Америці почали говорити про жіночу форму. І тільки в 2009 році жіночу форму в Америці затвердили. Тобто пройшло понад 50 років з моменту, коли про неї почали говорити, і до моменту, коли вона, власне, була затверджена. Але навіть сьогодні нам пишуть дівчата, які проходять службу, які є військовослужбовицями в Америці, і кажуть: дайте форму, у вас дуже крута форма. Тобто ми розуміємо, що цей процес він дуже довго тривав. Якщо говорити про досвід Ізраїлю, то він дуже прихований. Вони абсолютно не діляться своїм досвідом. І ми намагалися так вийти через там якісь власні контакти. Так, у мене там є друзі, які живуть, але абсолютно ніяким досвідом вони поділитися не можуть, тому що в них це дуже приховано, тобто вони ні лікали не можуть розповсюджувати, ні склад тканини, нічого такого. Але так, там просто немає різниці, чи жінка, чи чоловік, і так військовослужбовець або військовослужбовиця. І там цей досвід, він набагато крутіший. Але я вам хочу сказати, що те, що зараз відбувається в Україні, наші захисниці, вони не просто проходять десь навчання, так як в європейських, наприклад, країнах, де не так важливе, не так принципове питання форми, тому що ти проходиш навчання, систематично приходиш на службу. В нас захисниці беруть участь в боях.
безпосередньо на передовій. Вони беруть участь у війні, і це активні бойові дії. І тому той досвід, який набуваємо зараз ми з вами, який набувають наші захисниці і наші захисники на передовій, оце якраз той досвід, яким ми будемо ділитися потім з іншими країнами. Але ми його набуваємо самостійно, на жаль. І я думаю, що в нашому випадку це буде унікальна інформація, якою ми потім будемо ділитися з нашими дружніми країнами.
Не можна не сказати вам дякую величезно за те, що ви робите. І якщо чесно, я пригадую початок 90-х і жінок в формі тоді вже Збройних сил України, які виглядали ну просто жахливо. А зараз, звісно, що комфорт на першому місці, але і це і естетично дуже круто, коли ось так жінка виглядає в формі. За що вам величезне дякую.
Дякую, що долучилися сьогодні до нас, за таку велику роботу, яку ви робите, за те, що ви ще зробите, тому що я розумію, які там плани, якщо за рік уже стільки вже було зроблено.
Дякую.
І 100% ці 43 мільйони гривень ми скоро всі разом закриємо на 10 тисяч форм для дівчат, які там напередку, зараз на передовій. І велика подяка за кицю-захисницю, що от ви привертаєте до цього увагу, ця рожева кабура, ну, знову волохи по шкірі пішли. Тобто розумієте, що робите, ви рухаєтесь в правильному напрямку.
Дякую.
Дякую. Ми вітаємо, звичайно, вас з цією відзнакою. Це теж дуже шляхетно і дуже правильно, що це чують там у владі, і ми бачимо це тут. Знову тебе запрошуємо в наші ефіри, тому що багато планів, про які ми повинні говорити і висвітлювати.
Так, дякую вам, друзі, за інформаційну підтримку. Разом переможемо.
Обов'язково.
Безумовно.